Розвіваємо міф, чи можна ловити удочкою 2-5 грам, мормишкою 0,17 грам. Головне, щоб була риба. Зараз закидаю. Краснопірка стоїть. І оп, з кожного закиду клює. Тому хто хоче попробувати мормишку, <laughs> можна і таким спінінгом пробувати. Закидаю ще раз. Головне, щоб була риба. Якщо буде риба, це буде клювати. Зразу була покльовка. Знов покльовка. О, оце вже більш солідніша. Гарніша краснопірка попала. Ні, це окунець. В переміжку з краснопіркою попадає. Рибу відпускаємо. Така жорстка покльовка, що труба, я не знаю, що за риба. Як довбонула просто з таким ударом, що мені кажется, окунь знов. По повадці, але теж непоганий. Просто давить, а побачимо. Да, хороший окунь знов. Но він лупанув просто з таким ударом, що капець, 0,10. Мормишка і такий окунь. Красота просто. Вон мормишка. 0,17 грам. Кайф. Відпускаємо. В чашу летають такі непогані окунці. З хорошим ударчиком. Такі красавчики. Перший карась клюнув на мормишку. Гарний карасик. На 0,10. Лесочку витягуйте собі. Перший мій такий карась. Красавчик. Кайф, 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 кайф. Рибу відпускаємо. Рибка хай плаває. Куча покльовок, куча риби. І я можу сказати вже на процентів 90, що на таку удочку кайфовіше ловить рибу, чим на якусь соплю. Просто кожну покльовочку чуєш з таким чітким ударом. По закиду все шикарно. Беру просто так. Правда, за вітром, бачите, летить 15 метрів, як льоду. Зараз должен я зловити рибинку.
Оп, сошла. Покльовочка стягнула мені вайбейт. І це на 0,10 жилка, це ніякий не шнур, щоб сказати. На жилці такі покльовки чіткі, що капець. Я по-настоящему получаю кайф від рибалки. Оп, зразу. Зразу покльовочка і на базі. Тому тема хороша. І я через 2 роки до цієї теми прийшов, що отакий спінінг 2-5 грам може шикарно ловити на мормишку. Закид. Ну, за вітром, але просто шикарний. Ось зразу покльовочка. Там в тій зоні краснопірки плавають. Зараз тепло. І їдять мою приманочку. Зараз ще один закид, я думаю, буде риба знову. Ну, тому кайф капітальний. Закид просто шикарний. Так чуть потрясаю приманочку і тяну собі равномірочку, без всяких пауз, без нічого. Риба активна, оп, є. І все, покльовочки йдуть часто.